Друзі, увага! Потрібна ваша допомога. Є одна людинка, яка зараз в такий важкий час залишилася без роботи. Тому, якщо у вас є будь-яка робота, будь ласка, пропонуйте. Зараз вам покажу, що це за людина, і ви все зрозумієте.
У мене тут щось із працевлаштуванням трошки негаразди, тож я вирішила звернутися саме до вас. У вас часом роботки немає? Я можу бути, наприклад, SMM-менеджером, робити пости у вашому фейсбуці, постити мемчики, цікаві опитування. Також я можу давати дуже корисні поради, бо у мене завжди є безліч, ну просто ахуїтельних ідей.
Якщо ви, можливо, не пізнали, то це та сама придурочна Мар'яна Безугла, яка постійно підкидає такі самі придурочні ідеї щодо мобілізації. І от вчора її було звільнено з комітету нацбезпеки. Будь ласка, робіть репост цього відео, коментуйте, лайкайте, тому що, ну, людина без роботи сидіти не хоче. Ну і в принципі, самі розумієте, нема роботи, нема за що жити. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал, а також на телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.